Сьогодні свято нашій родині, день народження прекрасної жінки, нашої мами Наталії Миколаївни. Це моя свекруха. Сьогодні вона святкує 84-й рік народження. Про цю жінку я розповідаю часто, тому що вона заслуговує на це. Дуже мудра, спокійна жінка. За ці 30 років, що я невістка, вона мене навчила багато чому. Не тільки пекти паски та пиріжки, а також жіночими хитрощам і мудрості. Я їй дуже вдячна, її дуже люблю і шаную. Мені пощастило мати її. Я рада, що я попала в цю родину, де панує любов, злагода, довіра. І сьогодні я йду до неї з гостинцями. Накупила тут їй всяких смаколиків, що їй можна їсти, бо вона трошки прихворіла. На дієті в мене бабуся. Все, що потрібне для неї. Хоч завжди каже, мені нічого не потреба. Вона дуже в мене хороша. Всі ми її любимо. І онуки, і правнучка. Вона це заслуговує. Ось ми до неї вже прийшли. Вона в мене дуже гарна господиня. Чистюля, квітів багато, цілий двір. Дай їй Боже кріпкого здоров'я. Ідемо вітати.
Моя хороша.
Ой, моя бабуся, ну зустрічає.
Моя хороша.
Ма, привіт!
Ой, привіт, привіт, приходьте.
Я до вас у гості. Сюрприз, не ждали?
Сюрприз, ждала, ждала, що сюрприз. А як же?
Моя рідненька, дорогенька.
Моя, моя сонечко.
Дайте я окуляри зніму, <laughs> бо руки зайняті.
Ага.
Я вас хочу привітати з вашим днем народження. Ви у нас одна єдина, неповторима. І хочу побажати тільки одне, щоб ви були здорові. Тому що більш нічого нам не треба.
Дякую, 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 мої хороші.
Більш нічого нам не треба, щоб ви були здорові, нас довго радували, тому що ми дуже вдячні, що ви в нас є.
Дякую, дякую. Дякую, мої хороші, дякую.
Я розказувала, щоб мене багато чого навчили.
Дякую, моє сонечко.
Ма, я хочу, щоб це відео залишилося на згадку, тому що роки йдуть, ми міняємося, все в житті в нас міняється. Але у пам'яті ви залишаєтеся завжди. Вас дуже шанують мої діти, ваші внуки, шанують усі люди.
Так.
Я хочу, щоб ви дочекалися, поки вона виросте і буде дуже, і вийде заміж, <laughs> щоб ви радувались.
Божечко, моє сонечко. Божечко, о, дай Боже всього найкращого.
Да.
Спасибо, ви в мене теж одні єдині, в мене більше нема нікого ріднішого, мої зірочки.
Тут я...
Ой, мої хороші.
Все хорошо, мам. Хорошо, все добре.
Я так довго на тебе чекала, я так довго тебе виглядала, коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов, коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов.
Рідною донею я зустріну тебе і послухаю, сивою скронею називайсь віднині свекрухою, радості звісткою мою старість зігрієш, як сонечко. Маю невістку я, маю я донечку.